Хто і де? Котик в коробці. Собачка за парканом. Чоловік тікає від бджіл. Гусінь під листочком. Кріт виглядає з нори. Пташка над коробкою. Собака під столом. М'ячик біля крісла. Хлопчик іде до стільця. Собачка перед парканом. Котик на столі. Хлопчик між кубиків. Зайчик перестрибує через кущик. Дівчинка стрибає по калюжах. Діти йдуть від столу. Котик зістрибує зі стільця. А тепер спробуйте самостійно. Котик, собачка, чоловік, гусінь, кріт, пташка, собака, м'ячик, хлопчик, собака, котик, хлопчик, зайчик, дівчинка, діти, котик. Молодці малята!